Нам потрібний отакий кульочок чотириста міліграм і така кришечка. Потрібно ось такі шурупики, капронова нитка. Також потрібно суміш ацетово-кисла харчова.
В спортзалі місцевої школи села Горбівці Наталія підготовлює матеріали для виготовлення грілки. Її основою є харчова кислота натрію ацетату, яку розтоплюють до рідини на вогні. Поки основа готується, волонтери готують зав'язки для грілки із металевими гачками.
Ось бачите, шурупик, бачите, ота, ось так. І його тут зав'язуєте, щоб тут був болт. Ось так. Ось такий вузлик. З даної двох кілограм суміші виходять дев'ять ось таких е, кульочків е, грілочок.
Від початку повномасштабного вторгнення в громаді плели маскувальні сітки. Грілки почали виготовляти на початку зими, після того, як побачили відео у Фейсбуці волонтерки з Сумщини.
Почали робити, звичайно, всі разом. Всі разом, тому що ви самі бачили процес, одна людина тут робити не можна.
Розтоплену кислоту волонтери заливають у ємкості та чекають, поки охолодиться. На кожній грілці залишають інструкцію для користування.
Відкручуємо, опускаємо наш, опускаємо. Бачите, реакція вже, бачите? Реакція пішла. Бачите? Реакція наша пішла. Бачите? Ручками скоренько ти собі роздрібнюєш. Для того, щоб ти собі зробив форму.
Наталія каже, така грілка багаторазова. Нею можна повторно користуватися, якщо знову розігріти її. Військовим передають окопні свічки, саморобні пічки, спиртові диски для того, щоб швидко можна було розпалити вогонь.
Ці штучки такі, да, теж банки. Вони ставлять, розігрівають і декілька вони собі складають. Так складають. Звичайно, отак, ось так, щоб, да, щоб кришечка була більш там. Розтоплюється отаку звичайну рідину, як ми показували. Як ми показували цю рідину, розтоплюється, бачите? Отака буває рідина. І далі вони, вони розкручують, витягають шурупик, назад закручують.
Одна грілка може зберігати тепло до восьми годин, каже волонтерка Корнелія Василаш.
Він може покласти біля тіла, він може в рукав покласти, він скрізь, він прикладе до де можливо. Воно, коли воно ще розігрівається, його треба зробити під то, ну, як, як можливість. Вони навіть кладуть собі у берці, теж кладуть вони, щоб було. Просто треба зразу, і вони його. І то воно горить, це гріє, воно, наскільки я знаю, дуже запит був. Багато, це перший раз таке щось.
Горбівці. Гарно дякуємо, передаємо хлопцям вашу, ваше ноу-хау. Якщо не вступило в силу, в реакцію, вступило чи ні? Пускай болтик.
Да, не вступила щось реакція. Пускаємо туди болтик, отак випускаємо.
Щоб він достав, достав, чекай, розмотай трошки.
Ага.
І треба це розм'яти як сніг.
Отак от. Хімія. Да, отак і щось.
Там харчова хімія.
Впродовж зими волонтери виготовили та передали понад тисячу двісті грілок. Кажуть, до виготовлення долучаються всі жителі громади, а також люди, які живуть за кордоном.
Дякуємо громаді за грілки.
Христина Тимофійчук, Антон Романюк, Суспільне, Новини, Чернівці.